Ранок.
Чуєте, цей, побажання твоє зроблю. Що ти, каже, хочеш? Обізяну?
Да, привези мені обезьяну. Вкради в них одну обезьянку і привези мені, хорошо?
Відкривай багажник, ти обізянка. Так, мої хорошенькі, ну що? О, бачите, і громко чув.
Провожаю тебе, бачиш, буду плакати.
Провожай. Це, зараз будеш плакати, так?
До сльози аж.
А я буду співати, а ти не плач, та стой, давай.
Так.
І не горюй, ти моя до...
О, щось маленький чемодан ти взяла.
Нормально хватить, для обізяни хватить. Так що, мої хорошенькі, поїхали на автостанцію.
Давай. Да. Я до автостанції, а потім додому.
До автостанції. Да, потім додому, а я далі, далі. Ну я давайте так, я вже прибуду на місце і розкажу вам весь путь, бо тому що дорога не близька, так що, ну що, як ота пісня є, давай, ото, давай, пога, пога, за. Ну а що я вийшла? Так, подожди, я хоч.
Ти щось вообще така красотка сьогодні.
Та ну знаєш, я, напевно, модна, подивися.
Нічого себе.
Кросовочки Віолетта, костюм Олександра, сумочка Віолетта, ну і сама Світулька <laughs> з привоза.
Красиво. Красиво.
<laughs> Головне, щоб на привозі не скучала, да? Так що мої будуть, я витру сльозки.
Будеш плакати.
Тако вам, дивіться, давай, Юлька, тако роби.
А я піду їм роздам салфетки, щоб вони сльози не витирали з магазину.
Що? Даси? Да, в тебе є, в тебе ж якраз є, якраз витрок буде. Тоже не промах. Пока.
Диви, ми всі ондо красиві.
Доброе утро.
Добре утро. Ну, звісно, красиві, одна краще другої.
Да.
Чуєте, до автобуса ще 2 часа, Юлька каже, а чому ви так рано приїхала? Я кажу, чуєте, а я хочу сказати, у мене дід Мітя, я ж казала вам, що дід Мітя мій покойний.
Не понимаю.
Ми жили як на остановці, як від привозу до автостанції, і автобус був у 9, а ми всі йшли на остановку з Сашою, щоб, ну, посидіти, бо так і я. Я лучше подожду, чим я опоздаю, правильно? Зараз зайшли, вип'ємо кави з вами, і все, і дорожка. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, ну, група підтримки у мене. <laughs>
Лисюня?
Всім гарного дня.
Да.
Хорошого настрою, це саме головне.
І доброго дня.
Девочки, Леся, що таке красиве так? Юлечка, ти без сахара?
Надо.
Ага.
Да, я без сахара, спасибо. Пожалуйста.
А мені без молока даже, но два сахара.
Да, я красиво.
Девочка, дивіться, який комплімент від заведення, а? Красота. Слухай, таке в дерев'яному стилі, все красиво, да? Так, ну і це що я? А, мені прямо до тюбик з сахаром всипали і дали.
Все как надо.
Ой, дякуємо вам, спасибо.
Будь ласка.
Ми в ефірі вже? Так, девочки, ну що, давайте.
Що, за твою відпустку?
Давайте, за мою відпустку.
Гарної тобі дороги.
Да.
Безпечної тобі дороги. Безпечної, да.
Трошки, знаєте, в душі так <laughs> зжимається. Ну нічого, все буде добре. Так що, мої хорошенькі, кава з вами, ну кава без вас це не як, ви що. Дівчатки, вам теж дякую, дякую, що ви в мене є, ви мої красуні, хорошенькі.
Давай. Ми тебе ждемо назад додому.
Та ну слава Богу, ну скоро буду. Подочуйте, я зараз сидю і кажу, вроді би зараз сидимо, так п'ємо каву, да, і пройде зараз буквально, да, секунда, що я вже скажу здрасте на привозі.
Да.
Так що, мої хорошенькі, я вас всіх обожнюю і такой всім муа, муа, муа. І як той пригає у море, да, цей Любові голубі, вже у морі він.
Да.
Отак і я вже одною ногою, потім скажу, де.